Церква нині празднує пам'ять великомученика Мини Котуянського і блаженного Максима, і много-много святих, преподобного Федора Студіта, знаменитого ігумена, уставом котрого многі монахи пользуються нині. Но нині серед тих святих увидиме мученика Стефана Уроша Дечанського. Будучи старшим сином короля Милютина, він фактично був як слідуючий на правління. Но мачуха ненавиділа його і понудила короля відправити сина у Константинополь у монастир. Но мачуха повіла тим, котрі будуть вести його, щоб по дорозі Стефана осліпили. Сам він догадувався, що його хочуть лишити не тільки правління сербським королівством, но і лишити його фізичних очей, зрення. І він у молитві з переживанням, а будучи під конвоєм, не міг кудись піти, сердечно моляся, і вдруг явився йому святитель Николай і сказав йому: «Стефане, не бойся, дійсно тобі очі будуть повреждені, тебе лишать зрення, но не бійся, ти втратиш зрення, но Бог верне тобі зрення, бо я, святитель Николай, твої очі в моїх руках». Так Стефан смирився к тим, що йому тоті путники повредили очі. І так він довгий час, уже не маючи зрення, подвизався в пості і молитві, і Бог чудесно йому вернув зрення. І правив 10 років, і в благодарність Богу створив, побудував Дечанський найпрекрасний, один з прекрасних сербських монастирів. Коли прийшли некої із фарисеїв і говорили Ісусові, пужали Його: «Нич не кажи, вийди звідси, удалися, спрячся, бо Ірод тя хоче вбити, Ірод правитель». Сьогодні многі і нам так кажуть, православні канонічної церкви: «Ну, що ви проповідуєте? Тихо собі сидіть, бо, знаєте, вас можуть судити, переслідувати, а кідь будете тихо сидіти, ніч не казати, а може вас і не замітять, і не будуть вас переслідувати, і не будуть судити». Що ж відповів Ісус? Це одно таке унікальне в Євангелії місто, де Ісус Назвав характеристику правителя. Сказав їм Ісус: ідіть і скажіть тій лисиці, що я ізгоняю бісов, я совершаю исцеление народа, нині, завтра, в третій день закончу, бо мені подобає то робити і нині, і завтра, і в послідуючий день, бо на то я прийшов. Конечно, добавляє Ісус унікальні пророчеські слова. Собираючи самий опит православної церкви і діляся з ним з людьми, ми й тут, діти Божі, опитні не тому, що самі високоопитні, а що користуємося опитом святих отців, котрі прописали всі нюанси сатанінських діянь і впливу на людину. І маючи саме такий опит, прислухається, придивляється до подвига святих і до святого Стефана, котрому святий Николай сказав: не переживай, очі твої в моїх руках. І тут ми, діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.